Все двадцять два.
три, дванадцять шістсот шістдесят вісім, разом дві триста двадцять сім.
Угу. Угу, дякую.
п'ятнадцять сімсот тридцять дев'ять, разом дві триста шістдесят.
Угу. Угу. Дякую. Так, в протоколах.
Чекаємо, зараз принесуть.
Розписуйтесь потихеньку.
Поїхали. Де ваші члени комісії? Сюди всі підійдіть, телебачення трошки вбік. Отут. Пишете прізвище, ініціали, підпис.
Так, это кто у нас?
Теж прізвище.
Кто сверху идет? Это шестьдесят шесть. восемьдесят четыре. Округ. Угу. Значит, мэр внизу.
Так, забирайте паспорти, забирайте. Забирайте паспорт.
Є? Будь ласка, до Одеської обласної ради тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять.
пятьсот.
Перевіряйте, будь ласка.
Проверяйте, смотрите.
пятьсот. пятьсот. шестьдесят шестой. четыреста девяносто пять.
Остаток ваш хлопець.
З виборів до Южненської міської ради. Сьомий округ вісімсот шістнадцять.
пятьсот. Седьмой округ.
Да.
триста шестнадцать. Седьмой округ.
вісімнадцять п'ятсот сімдесят шість. Разом дві триста дев'яносто дев'ять.
Угу.
шестьдесят седьмой нет.
Все, по-моему, там кофе закончилось. Уехала.
Приїхав?
Не-не, уехал.
Ні.
Да, уехал.
Де?
Що? Батюшка був у нас в дільниці, освячував. А що ж, друзі, треба якось...
А толку, да.
Батюшка.
Відкриєте, побачите, бо ми не відкривали, ви їх побачите першими. На е, Южненську міську раду номери дільниці округів проставлені. Перевірте тільки, щоб були ваші.
Слышишь, Наташ, добре, тільки ти мені, якщо що, позвони, пожалуйста.
Конечно.